Вітаю Україну, вітаю українці.
Дружина Миколи Тищенка зізналася, що вона не в Таїланді з ним, і прокоментувала скандал з чоловіком. Власне, Алла Барановська вирішила відхреститися від дій одіозного політика, який під час військових дій відпочивав в Таїланді, розмахував своїми приналежностями.
Как за любую шлюху, $1000. Сегодня такая цена на шлюх.
Скільки сантиметрів?
Как у нормального мужчины, 22.
Отже, Барановська сьогодні ділиться архівними фото з відпочинку. Дружина нардепа та екс-заступника голови фракції "Слуга народу" Микола Тищенка, модель і блогерка Алла Барановська відреагувала на скандал навколо свого чоловіка. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Барановська запостила архівні світлини з відпочинку на Мальдівах і у Таїланді у 2019 та 2021 році. Відповідно, Алла спростувала інформацію, яка почала ширитися у ЗМІ, що вона разом з чоловіком наразі перебуває у Таїланді. Вона запевнила, що так, Микола перебуває в Таїланді, з ким він, де він і що він там робить, зараз я не знаю. Молода і прекрасна, 2021 рік, але пишуть, що 2023, якою я була 2019-го, хоч згадала. Так підписала архівні кадри Барановська. Також Алла додала, що невдовзі вона буде в Києві, але де саме зараз вона перебуває, модель не уточнила. І бачите ці світлини. Новий рік, нова я. Ех, Мальдіви вони такі. Розумні розуміють, з ідіотами давно не веду дискусію. Кому сумно, архівних відео у мене в профілі дуже багато. Тож запрошую. Молода і прекрасна я в 2021 році, але пише, що в 2023. З чоловіком на Мальдівах не перебуває, запевнила Барановська. Сьогодні Тищенко оголошує війну Арахамії. І я зазначу, що 27 січня народного депутата Тищенка виключили зі складу парламентської фракції "Слуга народу". Це відбулося після того, як під час повномасштабної війни в Україні кум Єрмака Тищенко вирушив до Таїланду. Там у нардепа була запланована зустріч з українською громадою в чотиризірковому готелі. Поїздка Тищенка викликала обурення в мережі. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що не відряджав Тищенка за кордон. Тому його одразу ж звільнили з фракції "Слуги народу". Таїландський вояж Тищенка зруйнував дружбу слуг, тобто його і Арахамії. Нардеп Тищенко розповів про те, що його зрадив друг та колега Давид Арахамія. До того ж, політик упевнений, що керівника фракції "Слуга народу" підкупили. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Бабель». Тищенко прокоментував свої закордонні відвідини і позбавлення місця у "Слузі народу".
Нардеп переконаний, що його усунення було спланованим та проплаченим. Він стверджує, що його візит у Азію знав керівник фракції, із яким раніше товаришував Тищенко. Пан Арахамія знав усе, а потім просто зробив заяву і нічого мені не сказав. Це виключення з фракції процесуальне порушення, адже збору не було. Більшість депутатів мені дзвонили та питали, адже вони дізналися про це зі ЗМІ. Я нардеп, я потужніший народний депутат, бо я заробив своє ім'я на мажоритарному окрузі. А пан Арахамія зайшов за списком. Я вважав його своїм другом і не приховую цього. А він керівник фракції, я його заступник. Ви десь бачили, щоб керівник фракції перед якимось діями не зателефонував і за годину злив свого заступника? Тобто такого не буває, тому це замовлення, лісова мафія, там гроші дивні, заявив політик. За словами Тищенка, усі, хто був не дуже зацікавлений у налагодженні зв'язків з Азією, розробили стратегію щодо дискредитації його роботи особисто як нардепа і члена команди президента. Політик вважає, що сьогодні саме за гроші лісової мафії дискредитують не тільки його, а команду президента. Нагадаю, народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко виїхав в Таїланд. Про це стало відомо з розповсюдженої посольством України інформації. Там анонсували зустріч з депутатом 27 січня. Тищенко пробував на Пхукеті в Таїланді загалом близько місяця, допоки його не спіймали журналісти і не відзняли відео. Тоді ж нардеп вирішив перехитрити журналістів і опублікував сам відео, що він знаходиться у Таїланді і планує зустріч з посольством України в Таїланді, а також з українцями в Таїланді. Українці бурхливо на це все зреагували.
Тому що ми сьогодні приймаємо присягу. Саме тому ми тут. Щоб це був такий сакральний для всіх, для нас день, і це день відповідальності, щоб всі відчували, для чого ми прийшли. Для чого ми прийшли, а ми прийшли для того, щоб змінювати державу.
Певне, тепер там пан Микола не буде поспішати з поверненням до України. Після піднятого галасу ще й виявилось, що Тищенко поїхав до Таїланду зовсім не по роботі. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця в повному обсязі.
Ну, я, чесно кажучи, коли побачив, я думав, що це фейк, що це хтось намалював, опоненти «Слуг народу». Але зайшов на сторінку посольства Таїланду України в Таїланді, воно досі там висить. Це правда. Це раз. Ну, чесно кажучи, мені здається, що Тищенко починає косити під дурачка зовсім, да, або він такий просто, <laughs> правда, вибачте.
Будьте здорові.
<laughs> Да. Або він просто такий по життю, ну, людина, якого просто мозку немає.
Гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Гречка?
Ну, 12 гривень я купляв за кілограм.
А молоко?
Молоко я взагалі не вживаю.
А хліб?
А хліб не вживаю.
Перераховували?
Ну, особисто я більш вживаю овочей, більш вживаю м'яса. Ну, наприклад, ну, там говядина, яловичина коштує. Ну, я купляв ось останнього разу 50, від 50 до 70 гривень було то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень.
Щоб в воюючій країні це ще офіційно робити. Ну, сподіваюся, що <coughs> ой, ще раз вибачте. Я сподіваюся, що, ну, принаймні ми бачимо, що у Зеленського починає прокидатися чи знаходитися час вже на реакцію, що відбувається саме у владі. Тобто, якщо з армією більш-менш вибудована робота, а це інші інституції, вони ще плавають, так? І звичайно, що і корупційні скандали, які накопичились, вони в дійсності потребують реакції, і Зеленський, ми бачимо, що цю реакцію, ну, принаймні показує.
Відтепер депутати зможуть виїжджати за кордон тільки за рішенням РНБО. Цю постанову вже затвердив Володимир Зеленський. На усі закиди Тищенко реагував ось так. Він казав, що першою зупинкою його закордонного відрядження було місто Хошимін у В'єтнамі, друга ж зупинка – Королівство Таїланд. За словами нардепа, після відвідин Таїланду він знову повернеться у В'єтнам. Як стало відомо "Українській правді", Тищенко виїхав у закордонне відрядження 30 грудня, проте до 26 січня приховував свою дипломатичну місію. Тобто, ну, рахуйте, 28 днів відпочивав в Таїланді. Далі б відпочивав, якби його не знайшли журналісти. Господи, друзі, я це все начитую, але це таке якесь неподобство просто під час військових дій їде на Таїланд. Ну, це дійсно треба займатися чисткою влади. Прийшла весна, от весна за місяць, друзі. Саджати треба, саджати буду, ну, казав Зеленський, саджати треба, не варто зволікати.
Рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники з насосом, де куди не возьмеш, візьмеш, що не береш.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця.
Та на всі брехеньки та вибрехеньки Миколи Тищенка українці створили меми. А там інтернет поганий, він, певно, і не знає ще останніх новин, пише користувач. Трохи ріже око відсутність бронежилета і жовтої ізоленти на штанях. Готує вихід із бангкокського котла, готує групу прориву, пише інший користувач. Рецепти української політичної кухні. Котлета по-тайськи. Ігор Фещенко написав: першу зустріч з крабами, медузами і таранькою виборцями Микола Тищенко вже провів.
Пункт незламності відкриє, хто знає. Потрібен візит, вчасний, чекатимемо на потужний парламентський десант. Дякуємо за роботу, пишуть. Медаль за оборону Пхукету дають Тищенку. РНБО забороняє нардепам їхати з країни під час воєнного стану. Микола Тищенко ні слова більше. <laughs> Операція Пхукет. Розвідник Микола Пхі-Пхі Тищенко. Ще ніколи сторінка посольства України у Таїланді не привертала стільки уваги. І, до речі, один з користувачів написав в дописі під посольством України в Таїланді: "Вау, а що пан депутат робить в Таїланді? Коли і з якою місією прибув? До чи після заборони на виїзд?" Питають. І посольство України в Таїланді відповідає: "Пані Галино, всі запитання стосовно деталей візиту депутата можна буде йому задати особисто під час зустрічі". <laughs> Володимир Білий відповідає: "Бережіть себе, в Таїланді дуже небезпечно, а вам ще Мукачеве боронить". Шановний Руслан Стефанчук, прошу оформити мені документу для тимчасового відвідування Таїланду з метою участі в зустрічі з народним депутатом Миколою Тищенко, написав Діма Святненко. На зустрічі з виборцями привід Бангкоку навчить нас готувати котлету по-тайськи, написав Віктор Решетніков. Ну, знаєте, почуття гумору в українців не відібрати. Залишайте ваші коментарі з приводу всього, що ви сьогодні побачили під цим відео. Я почитаю. Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Аня Седокова в Твиттере написала: если я шлюха, то сколько ты за меня заплатишь? Сколько бы вы за Седокову заплатили?
Как за любую шлюху, $1000.
Это дорого.
Ну, сегодня такая цена на шлюх.
Дані Ганни про розмір його хазяйства недостовірні.
Ну да, написано, вот самым малюсеньким хозяйством. Тогда ко мне.